Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лія, і я вам розповім про основи розвитку королівства в грі Noble Legacy Благородна спадщина. Основне меню відкриваємо клавішою К англійської розкладки або клавішою L української розкладки. Тепер перед собою ви бачите всю інформацію про ваше поселення. Натискаємо клавішу Kingdom, це тут, тобто королівство, і побачимо статус, праця, економіка. В статусі вказаний ранг королівства. Наразі у нас садиба, тобто звичайна фермерська ділянка. Далі буде хутір, село, містечко і вже місто. Тут вказано населення. Скільки у нас населення є і скільки ми ще можемо заселити, скільки у нас ще вільних місць. У нас 4 з 6. Візитори – це люди, які проходять повз нашого поселення. Зараз ми бачимо, що у нас проходило 7 з можливих 13, тобто це означає, що у нас чогось не вистачає, що вони хочуть. Далі ми бачимо загальна вартість нашого королівства. Що ми тут набудували, влаштували і скільки загалом воно коштує. Це моральний дух наших селян. Наразі він не дуже високий. Щоб піднімати моральний дух, треба дивитися їх статуси і потреби. Тут ми бачимо резерв їжі. У нас зараз резерву вистачає на 7 місяців. Далі ми бачимо наступний ранг. Наступний ранг нашого поселення – це буде село. І для того, щоб його апнути, нам треба зробити таверну і поселити ще двох поселенців. 4 у нас вже є, ще 2, і буде якраз таки 6. Дивимось далі. Тут ми бачимо просто список наших будівель, там, де працюють наші поселенці. Тепер економіка. Для цього нам потрібно побудувати торгову лавку. Щодо торгової лавки і як там торгувати, що для цього потрібно, я пізніше подробиці розкажу. Це різні шляхи. У нас ще поки тут нічого немає, пропустимо. Це наші поселенці. Щоб змінити ім'я поселенця, ми натискаємо оце і редактуємо так, як нам захочеться. Тут ми бачимо їхні стати. Стати стосуються того, куди відправляти їх працювати. Тут будівлі, які ми вже маємо в нашому поселенні. У нас зараз 3 будиночка. Тут написано, скільки у нас місць залишилось, тут все зайнято. А ось бачите, у нас тут 0,2, можемо заселити когось. Це наші працівники.
Саме тут ми назначаємо, кому куди йти працювати. Натискаємо на будівлі. От, наприклад, у нас поселенець не працює, ми його сюди перетягуємо, і він буде працювати. Так само заселяємо людей в хатинку. Ось вона у нас не живе, бачите, яка розстроєна, одразу розчарувалась, що в неї нема житла. Ми її знову селимо, і вона знов довольна, що є у неї дах над головою. Далі дивимось. Тут наша бібліотека, тобто технології, які ми можемо вивчати. Вони залежать від статусу вашого поселення. Наразі ми можемо вивчити лише ці технології. Потім нам відкриються ось ці і ці. Для того, щоб їх вивчати, нам потрібно побудувати бібліотеку. І остання вкладка – це гайд, просто підказки, що і як робити. Тепер розповім вам більш детально про торговлю. Для того, щоб ваша торговля запрацювала, вам потрібно поставити фундаменти, на яких ми маємо побудувати ось такі структурки. Вже на фундаменти ми маємо поставити оцей стіл, оцю скриню і саму торгову лавку. Якщо не буде вистачати одного з елементів, торговля працювати не буде. Саме в цю скриню ми складаємо всі товари, які хочемо продати. Коли ми це все встановили, нам треба призначити робітника. Натискаємо знову ж таки К, будівлі. Ось наш хаус для торгівлі. У мене вже тут робітник є. Тепер, коли ми призначили людину працювати в нашій торгівельній лавці, цього ще недостатньо. Нам треба покласти сюди товар, який ми хочемо продати. Ось, наприклад, закидаємо сюди рибу, там дерева, все, що хочете продати. Далі знову натискаємо К, Kingdom і бачимо економіку нашу. Для того, щоб продаж запрацював, вам треба оці галочки натиснути, щоб тут не крест був, а зелена галочка. І тут ви можете виставити або все продавати, все, що там є в тій скрині, або якусь там конкретну кількість. Я зараз продаю все. Тепер щодо рекрутів. Найм поселенців. Натискаємо К Recruits і ми бачимо, кого ми можемо найняти. От, наприклад, до нас може поселитись цей дядько. Натискаємо на нього і встановлюємо, скільки ми можемо йому дати грошей, щоб він до нас прийшов. Якщо ми дамо недостатньо, от, наприклад, так, То він, бачите, оп, і не захотів. Все, він на нас образиться і не захоче до нас йти, бо ми його не цінуємо. Тому вказуйте, не жалійте, краще на максимум. Цьому не вистачає таверни. Ми її ще не побудували, тому він до нас не приєднається, поки у нас не буде таверни. Для вивчення технологій нам потрібно встановити ось цей стіл. Він знаходиться тут. Ось він. Наприклад, натискаємо на ось цю і можемо її вивчати. Щоб більше у нас було візиторів, цих людей, які проходять повз, нам потрібно, щоб був...
Here, but that's part of the charm.
От, бачите, в туалет зайшла, щоб був туалет.
Hey, how's it going then?
Вони хочуть з дороги сходити в туалет, наприклад. Вони хочуть щось купити, придбати в нашій лавці, і це нам дуже вигідно. І ще вони дуже люблять посидіти в таверні. Тож, найголовніше, що нам потрібно для того, щоб почати розвивати наше село в велике місто. В першу чергу ми будуємо лісопильню.
Birds need to attend with the quiet.
Ось цю велику ми ще з самого старту не можемо побудувати, тому спочатку ставимо так само фундамент і будуємо ось цю. На фундамент її встановлюємо і поряд з нею ставимо сховище для наших колод. Ось як я зробила отак. Потім ви можете призначити сюди працівника. Або зробити дошки, зруйнувати оце і зробити вже велику таку лісорубню. Поставили лісопилку, потім збудуємо будиночок і можемо вже запросити двох поселенців. В кожному будинку ми можемо поселити лише двох поселенців. Навіть якщо ви встановите сюди ще одне ліжко, це не допоможе, все одно тільки двоє. А ліжко просто так буде стояти для краси. І слідкуйте за декором. Деякі поселенці вимагають декору для своєї оселі, наприклад, не менше 36 і щось таке. У нас зараз, як бачите, справа on Decoration 44 з 30. Встановлюємо різні факели, різні ванночки, там можна стільці, столи. Ось тут заходимо, декорації і встановлюємо це все в будинок. Ось туалет для поселенців, до речі, і для тих, хто проходить повз. Ставимо тепер будівлю для збору ягід та грибів. Ось вона. Після неї будуємо будиночок для риболовства. Зрозуміло, що будівлю для рибалки треба встановити на воду. Ось вона у мене тут стоїть. І так само призначаємо сюди працівника.
Кількість ваших мешканців залежить від кількості ваших будинків. Але слідкуйте за тим, щоб у кожного була робота і вистачало їжі, і вистачало всього, що вони хочуть. Де ми можемо подивитись їх капризи і що їм не вистачає? Натискаємо в наших поселенців, в їхні статуси і сюди Activity. І ми бачимо, що їм не вистачає оце червоним таким. Вони нам кажуть, що вони не знайшли, чого б їм хотілося. Робимо все для того, щоб вони були щасливі, для того, щоб підняти моральний дух. І на цьому я завершую гайд по основам розвитку поселення. Підписуйтесь, ставте лайк. До наступних зустрічей!